Трошки пішло не по плану, тому що я думав привітати церкву, а тоді заспівати. Ну, відміни змін доданків, сума не міняється. Я дуже радий бути серед вас. Буваю дуже рідко. Останній раз був перед початком війни. От, і пісню, яку я зараз заспівав, це моя, можна сказати, улюблена пісня. Це пісня моєї ранкової молитви. І коли є така можливість, я беру гітару і я її співаю. Ця пісня була трошки, я її переробив. На початку там «Доброго дня, Ісус». Я додав Христос. Таким чином я трошки підправив. Просто я хочу поділитися з вами тим відкриттям чи розумінням, яке я отримав за деякий час свого християнського життя. На початку я вам розкажу таку історію. Коли я увірував, ні, до того, як я увірував, я займався не тими речами, якими треба. Чаклунство, екстрасенсорика, таке все. І одного разу я зустрів одну жінку, яка екстрасенс, вона себе називала, вона поділилася зі мною. Ой, говорить, Юра, ти не повіриш. До мене вчора приходив Ісус Христос. Я, значить, ввечері в мене була медитація, я виключила світло, і тут раз в куточку, і така постать яскрава, сяє, і таке від неї тепло йде. Таке, ну, просто любов. І я кажу, Ісус Христос. Я зрозуміла, що це Ісус Христос. Я зразу і питаю, Ісус Христос, як же це йти до мене отакої прийшов? А він мені каже, не називай мене Христос. Кажи мені просто Ісус. Юра, він такий скромний, він такий скромний. Ну скромний, скромний. Все, ми з нею поговорили, розійшлись. А тоді вже, будучи у Христі Ісусі, мені попалась одна стаття. Автор цієї статті, він проаналізував, як мінялось християнське прославлення. І взяв там відрізок десь років, здається, від 40 до 60. І от він пише, після цієї статті я згадав той випадок, який у мене був. Він пише, спочатку християни складали такі величні гімни. І приблизно це виглядало так. Величний цар, всемогутній Бог, там ще додавались титули, титули, і в кінці, наприклад, іде Спаситель світу Ісус Христос. З часом ці величні гімни, вони стали простіші, простіші, простіші. Великий цар був відкинутий. Став владика Всесвіту, там, Спаситель Ісус Христос. З якимось часом владика Всесвіту був відкинутий, залишився Спаситель Ісус Христос.
Тоді, коли почалася хвиля, друга хвиля харизматії, почали каятися хіпі в Америці. Вони люди були прості, вони величні гімни вони вже не складали, вони складали 4, максимум 8 рядків, і Спаситель світу Ісус Христос вони скоротили просто до Ісуса. Тобто, а якщо поїхати в Ізраїль, то кожний десятий там у них Єшуа. Тобто, що за Ісус мався на увазі, питання ще таке. А третя хвиля харизматії убрала Ісус взагалі. Ти великий, ти гарний, я тебе люблю. Тобто, якщо ми беремо пісню Кіркорова «Ти, ти, ти», ми її можемо тут заспівати. Якщо хтось пам'ятає, була така пісня у християн «Хвалою ми будуємо тобі престол». Так от, сучасна хвала, вона навіть табуретку не будує для Бога. Просто є розуміння, от коли я молюсь вранці, я приходжу і кажу: тато, тато мій небесний, так? Але коли я приходжу сюди, то тут він мені не тато, він величний цар. І відношення мої там і тут, та я йому можу там сказати ти, да? Я можу, як я кажу, засунути голову в подмишку і поплакатися, да? Розказати йому щось. Я можу стати на коліна, як перед царем. Тобто я дивлюсь, що в мене виходить. Інколи моя молитва – це буквально 3 хвилини. Дякую тобі, Господи, що я проснувся. Я живий. Я пережив цю ніч. У мене другий раз не буває можливості помолитися. От учать, треба молитися там 1,5-2 години. Інколи моя молитва – це буквально 30 секунд. І через те зміни накоплюються поступово, і ми не замічаємо. Ми дивуємося, що церква безсила, де дари Духа Святого? Чому люди не ходять в церкву? Тому що дуже часто церква буває без Бога. Зібралась добропорядочна людяність, да? Поспівали гарні пісні про ти, ти, ти. Бог дивиться на все це з неба і каже, де там небесна канцелярія? Оце ти відкинуть, я не приймаю. Оце ти відкинуть, я не приймаю. Одного разу я був на служінні, де група співала 6 пісень. І тільки в останній пісні звучало абстрактне слово «Бог». Який Бог? Якщо ми візьмемо, наприклад, і я зрозумів таку річ, мені Бог відкрив, якщо цю пісню може взяти мусульманин, не поміняти ні одного слова в цій пісні, ця пісня не посвячена Богу. Тобто група прославлення може взяти собі за еталон, уявити собі, якщо вони поставлять тут мусульманина, і він з ними разом буде співати цю пісню, ця пісня Божим стандартам не відповідає. Вона не проходить Як кажуть, ОТК. Да? Вона, от Володимировна юрист знає, якщо неправильно оформиш документ в адресній частині, цей документ повертають і кажуть, переробіть. Через це, от просто от я ділюсь з вами цим відкриттям. Христос Ісус, якщо ми читаємо Павла, його послання, там завжди Ісус Христос, Христос Ісус, Він не відокремлює. І тільки, я там нарахував 5 чи 6 випадків, коли він просто вживає Ісус, але це стоїть Ісус після того, як зверху було Ісус Христос, зрозуміло в контексті, про кого він говорить. І коли ми співаємо просто про Ісуса, ну Ісус. Хто такий Ісус? Коли ми, дивіться, християни навіть не розуміють, вони беруть єврейські слова, не розуміючи значень, і співають Елохім Адонай. І думають, що вони співають для нашого Бога. Да? Насправді, Елохім – це просто Бог. А Павло каже, ми знаємо, що є багато богів і є багато господ. А Адонай – це по-нашому господин. Бог господин. Який Бог, який господин, кого ти маєш на увазі? Ти можеш будь-кого приліпити туди. І все, і це буде універсальна пісня, розумієте? Християнство поступово, воно навіть не відчуло, як оце вчення, воно зайшло в християнство. І пісні стали універсальними. Я звернув увагу, як моляться мусульмани. У них на першому місці стоїть Аллах. Аллах Акбар, Аллах. Вони 100 тисяч разів за час молитви повторять. Коли у нас таке було? Останні пісні співають не про абстрактного Бога. Візьмемо кришнаїтів. Да він буде 10 хвилин. Харе Кришна, Харе Кришна, Харе Кришна. Де у нас є пісні, які би від початку до кінця співалось би Ісус Христос, да? Дивіться, сатана нічого нового не зробив. Я вже, можна ще 3 хвилинки? А, 2. Сатана нічого нового не зробив. Я вже просто вибрав свій час. Колись фарисеї, вони, я не знаю, кому це відкриття прийшло, вони заборонили вживати ім'я Яхве. І це Яхве зберегли тільки одне відгалудження караїми. Вони зберегли звук Яхве. А решта вони замінили на Адонай, Господин. Тобто це саме відбулося в християнстві. Все оте, що було єврейським, в християнстві замінили в Біблії одним словом Господь. Що за Господь? Хто хазяїн? Невідомо. Через це от поділився тим, чим маємо, да, маємо, що маємо, і будемо вигрібатись якось з цього стану.